Понеділок, 27 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Троє людей загинули через негоду в Одесі. На Дніпропетровщині і досі без світла десятки населених пунктів. В Україні продовжують ліквідовувати наслідки снігового шторму. Пляцки з бурякового лушпиння, суп з облущених качанів кукурудзи, котлети із макухи. У середмісті Дніпра пластуни накрили стіл зі страв часів Голодомору. Забруднюють воду, повітря, ґрунт та знищують цілі популяції тварин і птахів. Окупанти продовжують завдавати непоправної шкоди довкіллю України. Військові цивільним в одному з прифронтових селищ Донеччини воїни 128-ї бригади ТрО Дніпра відновили для місцевих розтрощену переправу. Троє людей в Одесі замерзли на смерть через негоду. Їхні тіла знайшли на зупинці громадського транспорту. Про це повідомили у поліції. Зазначимо, від несприятливої погоди особливо постраждали південні регіони. На Одещині ввели обмеження руху на деяких трасах у 16 областях і досі перебої з електрикою. На Полтавщині та Чернігівщині без світла понад 40 тисяч абонентів. На Херсонщині 68 населених пунктів.
На Херсонщині розгорнуто 172 пункти незламності. Там люди можуть зігрітися та підзарядити свої гаджети. Медична сфера працює в штатному режимі, лікарі забезпечені всім необхідним, у тому числі генератором та паливом для них.
На Дніпропетровщині ще досі повністю або частково без світла десятки населених пунктів. Найбільше постраждали Нікопольський, Павлоградський, Синельниківський та Кам'янський райони. Скрізь працюють аварійні бригади, комунальники ж продовжують розчищати автошляхи та тротуари. До роботи залучили понад 100 машин спецтехніки. Усі дороги проїзні. На 17-ту годину в області з тривогами, але без атак. В прибережних громадах Нікопольщини зберігається загроза артобстрілу. Вночі ж ворог обстріляв із артилерії Марганецьку громаду. На щастя, обійшлось без постраждалих. Водночас на Херсонщині через атаку російських окупантів постраждала 84-річна жінка. На момент атаки вона була на власному подвір'ї. У неї мінно-вибухова травма та поранення голови. Окупанти поцілили також по багатоповерхівках, адмінбудівлі та медичному закладу.
Господь спас. Я була на кухні, по голові я відмовилась від госпіталізації. Я видержала, і це саме головне. Тут повністю було каміння, все рухнуло, все. Нічого, все це. Одні стіни.
На фронті ж ворог наступає на Авдіївському та Бахмутському напрямках, заявляють у Генштабі. Вчора наші захисники відбили там 4 десятки атак. В Американському інституті вивчення війни зазначають, бої вже точаться у промзоні Авдіївки, але окупанти поки не встановили над нею контроль. Загалом минулої доби ЗСУ ліквідували ще 750 загарбників.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника.
Не дороги, а дрони. У Дніпрі шосту суботу поспіль люди влаштовують пікети біля стін міської ради. Вимоги не витрачати бюджетні кошти на некритично важливі закупівлі, а спрямовувати гроші виключно на допомогу Збройним силам. Наш матеріал із чергового пікету далі. Десятки людей із вже традиційними гаслами «Гроші на ЗСУ» протестують під стінами Дніпровської міськради. Це вже в шосте дніпряни виходять на пікети і закликають посадовців не витрачати бюджетні кошти на благоустрій, натомість спрямовувати їх на допомогу армії.
Діло в тому, що я був, мене звільнили по возрасту. Я знаю, що воно таке. І кров, пот там, голі, всяке буває. А ложити це все, стадіони вони, зараз вони не нужні.
Владислава на пікеті не вперше, каже, її чоловік військовий, вимагає максимальної допомоги Збройним силам. Переконана, витрачати кошти на сквери, паркувальні стовпчики та дороги зараз точно не на часі.
Моя мотивація проста, мені потрібен живий чоловік вдома. Був буквально нещодавно випадок у побратима мого чоловіка, у нього був китайський турнікет, і він просто зламався. Добре, що в нього був другий. Я вже не кажу про автівки, які волонтери купують моєму чоловіку, я не кажу про дрони.
Серед основних вимог пікетувальників – перегляд бюджету на наступний рік та виключення усіх тендерів, які не мають критично важливого значення для міста.
Якщо вони думають, що зараз не можна виділяти гроші на ЗСУ, але можна виділяти гроші на озеленення якогось парку чи перекладення бруківки, ну, це питання до банального глузду.
Мама у нас на фронті, тому ми просто не можемо не бути тут. Нащо нам це всі зараз ці парки, все, що вони роблять, якщо, ну, типу, нас просто не буде. Тобто сьогодні ми кладемо бруківку, завтра не буде України. І наша тоді та бруківка?
Більшість людей на пікеті з першого дня акції, окрім практичних рішень від влади, вимагають конструктивний діалог.
Я тут буду стояти, поки щось не відбудеться, поки не відбудеться нормального діалогу з громадянами, поки не перестануть над нами знущатись і знущатись там над хлопцями. Бо поки я стою тут, я вже була на 3 похованнях своїх друзів. Я вважаю, що наша держава, наша влада має можливість більше виділяти коштів для хлопців.
Жодного разу до пікетувальників ніхто з посадовців так і не вийшов, тому мітингувати люди обіцяють доти, доки влада їх не почує. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу. Пляцки із бурякового лушпиння, супи з качанів, облущеної кукурудзи та котлети із макухи. У центрі Дніпра пластуни накрили стіл із страв часів Голодомору. Активісти громадської організації приготували наїдки, якими вимушено харчувалися українці, аби вижити у голодні 30-ті роки. Про акцію «Їдло» розповість моя колега Тетяна Заєць.
Це моторженики. Моторженики – це, от ви бачите, там шкурки із насіння, суха трава.
Корж із борошна та соломи із додаванням гнилої картоплі. Пластунка виховниця Ганна Юрченко ділиться рецептом однієї зі страв, яку готували українці під час Голодомору.
Це відтворення їжі, котра була доступна людям під час найбільшого голодомору. Так? Коли з хат, з комор вимітали все зерно, то людей не лишилось нічого. Єдине, що їм було доступне, це дохлятина, здохла тварини, так? І гнилі буряки, суха трава.
До Дня пам'яті жертв Голодомору на Європейській площі Дніпра провели акцію «Їдло». За мотивами одноіменної книжки «Їдло 33-го» юні скаути відтворили рецепти страв тих голодних років.
Коли ми самі спробували це готувати, це дуже сильно вразило і дітей, і наших виховників, дорослих. І от на цих емоціях ми вирішили поділитися. Це не їстівне, то, що називається їжею, але язик їжею не повертається назвати.
Котлети з перетертої шкурки буряка та картоплі на акцію приніс 10-річний Сашко Кусимчук. Хлопець власноруч приготував їх вдома. Говорить, страва не складна, але ж продуктів для неї у ті страшні часи можна було і не знайти.
Як люди це їли, бо це абсолютно несїстівна їжа.
Ну, це. Але розумієте, що це їли для того, щоб вижити.
Які вони на смак страви голодомору? Пляцки із бурякового лушпиння, суп із облущених качанів кукурудзи та котлети із макухи. Сучасні дніпряни змогли їх скуштувати.
Знаєте, на чорний хліб, але він без солі. Тобто навіть соль у той час було важко дістати.
На Дніпропетровщині під час голодоморів за офіційними даними загинули 65 тисяч мешканців. Хоча насправді ця цифра значно більша, додає дніпрянин Анатолій Петрович. Його бабуся та мати вижили у післявоєнні голодні часи.
Когда был голодомор в 47-м, то мама работала медицинским работником в селе Гавриловка Меживского района. И, говорит, люди под лисками лежали, некому было убирать, мертвые. Ловили ховрахов в 47-м году, лободу ели, это страшное дело.
Цьогоріч пам'ять жертв Голодомору вдруге вшанували в умовах повномасштабної війни. Відтоді минуло 90 років. Сьогодні ж Росія знову намагається вчинити геноцид в Україні. Щоб він не повторився, ми маємо вчити історичні уроки і назавжди закарбувати їх у пам'яті.
Цей день дуже важливий для пам'яті України. Ми запалюємо свічки для вшанування пам'яті загиблих людей.
Коли я була маленька, в нас не дуже розповідали про ці події. Ми знали скоріш від бабусів, дідусів, хоча вони були маленькі дуже, ну жахливі були події. Ми підтримуємо, щоб ці жахи нашої історії України пам'ятали, ну, знали про це наші діти, щоб ми пам'ятали і шанували пам'ять.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Військові для цивільних. В одному з прифронтових селищ Донеччини воїни 128-ї бригади ТрО Дніпра побудували переправу. Військові кажуть, самі запропонували допомогу, бо бачили, проблема катастрофічна. Міст буквально розвалювався. Місцева влада ресурсів на ремонт не мала, не було навіть спеціальної техніки. Про те, як бійці не лише захищають, а й допомагають у складні часи, наш сюжет. На цих кадрах військові 128-ї бригади ТрО Дніпра ремонтують переправу. Так у прифронтовому селищі на Донеччині воїни допомагають місцевим. Цей невеличкий міст має велике значення для інфраструктури. Він з'єднує два береги селища.
Він був старий. І машина заїжджає, по-перше, діри були, бо плити розсипалися. По-друге, вони отак от ходили. І врешті це стало небезпечно.
Переправа розвалювалася просто на очах. Місцева влада не мала для ремонту ні ресурсів, ні спеціальної техніки. Свою допомогу запропонували бійці.
Інженерні підрозділи бригади привезли два крани, за допомогою яких і розібрали старий міст.
Розібрали старі плити, устанавливаємо зараз нові плити, і буде тут дуже зручна переправа через річку.
Зараз же ця невеличка переправа полегшила шлях і для автомобілістів, і для пішоходів. А головне, тепер не доведеться об'їжджати іншими дорогами. У майбутньому планують облаштувати і пішохідні доріжки.
Для місцевих мешканців це дуже важливо. І з одного боку, з іншого, нам приємно, бо ми навіть в ці часи робимо важливі справи для життя простих людей. Вони нам допомагають, і ми можемо їм так віддячити.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Замість цілодобового домашнього арешту нічний дніпровському патрульному Єгору Звонкову, який застрелив нападника, суд змінив запобіжний захід. Нагадаємо, мова йде про резонансну подію, що сталася у Дніпрі ще в серпні. Тоді копи зупинили елітну іномарку за порушення правил дорожнього руху. В результаті конфлікт переріс у бійку, а після нападу власника автівки на патрульну її напарник декілька разів вистрелив у чоловіка. Від вогнепальних поранень той помер, копа затримали. Якщо його провину доведуть, йому може загрожувати до 15 років за ґратами. Про це здебільшого мовчать або бояться, або не знають, куди звертатись. Домашнє насильство – нагальна проблема сьогодення. Аби привернути увагу суспільства, у середмісті Дніпра презентували інсталяцію. Її приурочили до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Вона проходить щорічно з 25 листопада по 10 грудня. Виставку бачила і знімальна група 11-го.
Дві пари дорослих, які сваряться, а між ними дитина. Так виглядає інсталяція «Просто неба» у сквері Героїв у Дніпрі. Помаранчеві силуети, кажуть організатори, розміщені так не дарма, адже найбільше страждають від насилля діти.
Вони не можуть самі за себе подбати, вони взагалі не можуть сказати, що відбувається, і тому ми, дорослі, маємо про це думати, що будь-які форми насильства, які відбуваються серед сім'ї, на роботі, на вулицях, саме впливають на дітей.
Лише за 2023 рік на лінію 102 звернулися майже 700 дітей, які розповіли про випадки домашнього насильства проти їхніх знайомих та друзів. Ще 26 дітей повідомили про вчинені злочини проти них самих. Профільні служби Дніпропетровщини цьогоріч допомогли вже понад 7 тисячам жертв насильства. Сьогоднішня ж інсталяція – це можливість нагадати суспільству, проблема серйозна і її треба вирішувати, кажуть організатори.
Буде проведено круглий стіл з громадськими організаціями, які працюють в цьому напрямку, які допомагають громадянам. І буде ще декілька заходів в місті і багато в територіальних громадах. Будемо обговорювати найактуальніші питання, способи допомоги, кризові кімнати, телефони довіри, інші служби, надання психосоціальної допомоги, тобто ті питання, які дуже нагальні в цьому напрямку.
Попри невтішну статистику, не всі люди знають, куди можуть звернутися по допомогу, якщо стали жертвами або свідками насилля.
Треба подзвонити в поліцію.
А ще куди?
У нас є, по-моєму, Поліна, такий поліцейський відділ для жертв домашнього насилля. Треба звернутися обов'язково. Я знаю, що в нас є фонди, які допомагають жінкам, постраждавшим від насилля. Це я знаю. Я знаю, що є волонтери, я знаю, що є шелтери.
Ні, не знаю.
А куди звертатися треба?
Не знаю.
Якщо ви стали жертвою домашнього насилля або свідком цього дійства, треба звертатись в поліцію за номером 102.
В ювенальній превенції, в свою чергу, нагадують, для потерпілих цілодобово працюють гарячі лінії.
У разі, якщо ви стали свідками, ви бачите, що вчиняються подібні дії, де присутня дитина, то ми просимо обов'язково звертатися і повідомляти про такі факти на лінію 102. Короткий гарячий номер 1547 – це номер, на який можна звернутися і отримати певну допомогу, певні консультації щодо, якщо ви все-таки стали свідком або стали потерпілою під час учинення домашнього насильства.
Дніпро – перше місто регіону, де презентували інсталяцію. До 10 грудня з нею об'їдуть всі громади області. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Варварський екоцид, забруднення води, повітря, ґрунту, а також знищення популяції тварин і птахів. Окупанти завдали непоправної шкоди довкіллю України. Екологи б'ють на сполох, бо ворог продовжує нещадно знищувати природу. Масштаби лиха разом з експертами спробувала оцінити наша кореспондентка Вікторія Вахрушина. Топ-5 екозлочинів Росії на Дніпропетровщині. Далі в її спецрепортажі.
Тут ми зібрали колекцію боєприпасів, які ми знайшли на своїх полях під час розмінування. Ну, що ми тут можемо бачити? Нерозірваний снаряд САУ, касетні боєприпаси, противотанкові гранатомети.
Олександр працює на аграрному підприємстві у Криворізькому районі. Розповідає, на майже 10 тисячах гектарів вони вирощують бобові, пшеницю, ріпак, сонячник та ячмінь. 60% їхніх сільгоспугідь на Дніпропетровщині, решта – на Херсонщині. Через окупацію не обробляли майже половину земель. Врожай на 600 гектарах втратили. Через постійні обстріли, вороже залізяччя на полях та небезпеку для працівників.
Обстріли були у нас, поки були тут окупанти. Це було десь з березня місяця 22-го року і до листопада 22-го року. Розмінування нас зайняло приблизно з Листопада по березень 23 року.
Грунти під час війни – одна з найуразливіших екосистем. Найбільше страждають верхні, найродючіші шари, кажуть експерти. Проїзд важкої техніки, вибухи ракет та снарядів, після яких вивільнюються токсичні речовини, порушують їхню структуру. На Дніпропетровщині від початку Великої війни прилетіло понад 7,5 тисяч ворожих снарядів. Частину забруднених російським залізяччям територій сапери розмінували. Інші громади чекають, поки мине небезпека. А це одне з полів на Криворіжжі площею 107 гектарів, що постраждало через обстріли окупантів. Аграрії кажуть, вогнем тут пошкодило верхній шар ґрунту, тому, аби зберегти родючість, довелося відновлювати. Зараз тут вже засіяли ячмінь і чекатимуть на врожай. Через велику війну страждають також ліси і їхні мешканці. Спалені стовбури і зрізані снарядами верхівки дерев, загиблі тварини. В нашій області від ворожих обстрілів потерпають території 5 лісництв. Найбільше Великомихайлівське, що на межі з Донеччиною. Цьогоріч лише за один день там зафіксували 18 прильотів.
Щоб виростити ліс здоровий, треба спочатку висадити все в розсадничок. Потім все це висаджується в лісні культури. В будущому це ліс буде. От, прильот був непосередньо, значить, біля розсадника.
Через те, що прилітає в ліс, ліс загорається, відбувається займання, страждають не тільки дерева, страждають і їхні, ну, населення, тварини. Бо хтось може просто задихнутися, не встигнути побіжати, втекти. Якісь тварини так намагаються втекти, але знову ж таки він не бачить всю ситуацію. Він може так, там вогонь тікає туди, а там теж ще більше вогонь, і тому вони потрапляють таким чином у пастку.
Гірка доля спіткала і водні ресурси. Водойми забруднюються через обстріли, біорізноманіття знищується. Непоправної шкоди завдав і теракт на Каховській ГЕС, говорять фахівці. Катастрофічний спуск води знищив велику частину популяції промислових риб. Зникли щонайменше 40 видів. Загинули також тритони, жаби. Постраждали і тварини, що жили поблизу Каховки.
Снаряди попадають у воду, виділяються дуже шкідливі речовини, отруюють, наприклад, і водне середовище, отруюють і водних мешканців. Можуть бути вирви, наприклад, там посеред лісу. Дощ, ґрунтові води, це все біжить у річку, знову ж таки, рибка чи мешканці будуть гинути.
Повінь через підрив Каховської греблі вплинула й на популяцію птахів. Катастрофа сталася в сезон гніздування, тож частина гнізд була затоплена, інша – розорена хижаками. Наприклад, крижні та лиски втратили всіх своїх пташенят. Не вбереглися й великі тварини. Кількість загиблих, кажуть експерти, може сягати сотень тисяч. На відновлення фауни можуть піти десятиліття.
Масові види тварин Досить дрібні, вони відновляться, можуть відновитися в деяких місцях там за 2-3 роки, за 5 років. А от що стосується рідкісних видів тварин, які занесені в Червону книгу України, то цей процес може зайняти десятки років, а в деяких випадках цілком можливо, що потрібне штучне розведення і випуск в природу.
Про забруднення повітря після численних обстрілів і пожеж на промислових об'єктах годі й говорити. І росіяни продовжують чинити екоцид. Експерти кажуть, важко навіть уявити, скільки часу потрібно на відновлення довкілля. Проте вже зараз зрозуміло, наслідки цієї війни кожен українець відчуватиме ще довго. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Наприкінці жовтня представники проєкту «Чисте повітря для України» обстежили річку Дніпро та гирло Каховського водосховища після підриву греблі. Відібрали зразки ґрунту, осаду та води. Про результати дослідження сьогодні у студії 11 каналу розповість експерт міжнародного проєкту Олексій Ангурець. Вітаємо вас.
Добрий день.
І одразу розкажіть, будь ласка, взагалі про цей проєкт «Чисте повітря для України». Які результати досліджень були, де брали зразки?
Ми ведемо мову про міжнародну програму, проєкт «Чисте повітря для України», який реалізується за підтримки чеського уряду та нашої партнерської організації «Арніка». І з 2018 року ми займаємося різними екологічними напрямками, перш за все фокусуючись на стану повітря, але після повномасштабного вторгнення ми були вимушені також приділити увагу наслідкам впливу війни на довкілля. І ось якраз це дослідження, яке ми опублікували по результатам перших 9 місяців після вторгнення.
Ну, тут очевидно, що тут значний вплив, правильно, на екосистему.
Так, це перш за все пожежі. І якраз і в дослідженні наших чеських колег вони порівнюють об'єми за 22-й рік пожеж в Чеській Республіці, наприклад, і в Україні пожеж, які викликані в екосистемах, але викликані масовими обстрілами. То це в десятки разів більше, наприклад, ніж в Чехії. А це вплив, як прямий вплив на екосистему, тобто гинуть дерева, гинуть тварини, це викиди в атмосферне повітря забруднювальних речовин. І потрібно також пам'ятати, що Україна і так доволі навіть до війни, до вторгнення була вразлива з екологічної точки зору. У нас велика кількість промисловості, яка негативно впливала і певним чином продовжує впливати на довкілля. Тобто довкілля наше доволі вразливо. І важко сказати, де та межа, після якої не буде можливість відновлення. І саме це є доволі таким проблемним моментом і впливу війни на наше довкілля. Якщо ж, я думаю, цікаво буде також, що найбільш проблемним для Вирішення все ж таки буде це ґрунти. Це велика територія замінування. Ми чули цифри, що навіть до там 700 років необхідних для гуманітарного розмінування. Гуманітарне розмінування – це коли повністю очищується територія від всіх набоїв, мін, тобто це така дуже історія, яка потребує і багато коштів, і багато часу, як ми бачимо із експертних висновків. І тут потрібно розуміти, що це можна буде почати оперативно, воно йде і наразі. Зрозуміло, що у нас є звільнення території, але системно очищати нашу землю можна буде тільки після перемоги. Потрібно дуже багато експертів, дуже багато коштів, і практично ніхто не має досвіду, тому що такий об'єм замінування, такий об'єм забруднення ґрунтів, він безпрецедентний у світі.
Дякую вам. У нас у студії був Олексій Ангурець, експерт міжнародної програми «Чисте повітря для України». І з ним ми говорили про дослідження гирла Каховського водосховища та наслідки для екології від російських атак. Розвивають свої здібності і таланти, отримують нові знання та відвідують гуртки. Центр позашкільної освіти Кам'янського об'єднує вражаючу кількість відвідувачів. Там займаються понад 1700 дітей. Днями простір творчості відзначив 85 років. Як живе заклад під час війни, дивіться далі.
Грандіозним гала-концертом відзначив своє 85-річчя Центр позашкільної роботи та дитячої творчості Кам'янського. Він об'єднує багато гуртків, клубів за інтересами та студій. В центрі викладають 63 педагоги.
Я хочу подякувати нашим дітям за те, що ви постійно виборюєте призові міста на різноманітних міжнародних конкурсах, регіональних конкурсах. Подякувати батькам, які в усьому підтримують центр, викладачів, підтримують своїх дітей.
В сучасному просторі творчості 35 гуртків. Їх вихованці постійно отримують нагороди на різних конкурсах та фестивалях. Серед найпопулярніших – вокальна студія.
Ми готувалися з таким натхненням, з прагненням бути кращими, показати свою творчість, поділитися талантом. Взагалі пісня – це голос Бога, мабуть, і тому діти це відчувають.
Історія закладу почалась у листопаді 1938 року. За цей час у центрі творчості виховали декілька поколінь талановитих кам'янчан.
До цього центру мене ходили усі діти. Це сьогодні вже третя дитина. Я вважаю, що це дійсно інша атмосфера. Діти не проводять свій вільний час.
За останні 5 років вихованці центру творчості отримали на міжнародних конкурсах біля 300 призових місць, а на всеукраїнських понад півтисячі. Але головне навіть не нагороди, кажуть вихованці центру.
Багато вражень захоплюючих. Мені подобається, я підтримую свій дух цим. Я тут показую себе.
Ходимо на різні концерти, на конкурси. Ми взагалі Завжди десь є. Це друга сім'я, і до якої хочеться постійно прийти і бути з нею.
Навіть під час війни осередок творчості та дозвілля у Кам'янському продовжує працювати у звичайному режимі. Все завдяки воїнам, які захищають Україну. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі. У вівторок, за прогнозом синоптиків, буде сонячно. Температура повітря мінус 2 градуси тепла, вночі мінус 4. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Катериною Нічик. А ви, якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.